І всім привіт! Мене звати ГлібЗнімає, і сьогодні ми будемо дивитись е, фільм Майнкрафт. Ну, трейлер фільму Майнкрафт. Так що давайте. Частина друга. Давайте, починаємо.
Майнкрафт, дубль другий.
Мене звуть Стів. У дитинстві я марив шахтами. Та щось завжди
Стоп. Дітям вхід суро... суворо заборонений.
ставало на заваді.
Ану, геть звідси, шкета!
Але шахти й далі манили мене. Тож одного дня я почав копати. І копати, доки не знайшов його.
Ого.
Чарівний світ, де все, що ти уявляєш, стає справжнім.
Типу він знайшов Майнкрафт.
За умови, що все це можна збудувати з блоків. Гарний песик.
Наступного року.
Де це ми?
Нагадай, хто ти такий?
Гарет Сміттяр Гаррісон. Геймер року у сімдесят дев'ятому. Байдуже, я вже й забув про це. Вітаю у верхньому світі.
О, нормально в шахтах.
Тут можна створити все, про що мрієш.
Ні. Бідна курочка.
Та це безглуздя якесь.
І не говори. Темні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне. Ходімо на склад.
Т Н Т. Просто вони гріфери.
Що за фігня?
Він впав?
Ендер Перлина телепортує туди, куди її кинеш. Та невже? Не кидай! І вона в мене була одна. Не біда. До речі, вам слід знати ще дещо.
Що?
Клас. Настала ніч.
Щось вона швидко якось.